Ось і завершився капітальний ремонт дорожнього полотна на території колишнього автовокзалу. Тепер для жителів та гостей нашого міста створені комфортні умови для пересування. Протягом тижня працівники підрядної організації ТОВ «Березівкаагрошляхбуд», не покладаючи рук, створювали сучасне дорожнє полотно на території колишнього автовокзалу. Ще колись тут майже неможливо було проїхати. Зараз же і для водіїв, і для пішоходів створені усі комфортні умови, за що вони щиро вдячні.
Добре, на каблуках хорошо ходить. Дякую.
Очень, очень, да, как было, то да.
Вже краще.
Намного.
Також свою вдячність міській владі висловлюють підприємці, для яких тепер доставка товару у магазини більше не є проблемою.
Я дуже вдячна міській владі, що тут у нас не було цієї площадки, не було вот этого, тут взагалі дороги не було, щоб машини заїжджали, були дуже великі ями. І за стільки років ніхто ніколи навіть не цікавився цією площадкою. На сьогоднішній день в країні йде війна, дуже велика війна йде. І наша міська влада прийшла і прийняла рішення, щоб зробити цю площадку, щоб машини заїжджали і до магазинів. Дуже зручно тепер заїжджати, вигружати товар, покупцям дуже зручно заїжджати машинами. Ми дуже благодарні. Ми як підприємці, я від імені себе, від імені всіх підприємців цього району дуже благодарна міської владі.
Отож, навіть попри війну, міська влада турбується про жителів нашої громади і працює заради нашого з вами комфортного проживання у Подільську. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.